Добрий день. Квітневе оновлення Lightroom, а значить і PhotoShop, тому що PhotoShop використовує модуль обробку у себе в RAW-конверторі. Ми завантажили і тепер можемо побачити, які тут з'явилися новини. Ну, по-перше, після того, як ви обробляєте портрет, ви побачите, що на кожній палітрі знаходиться око, і якщо ви натискаєте на це око, то ви можете подивитися саме який вплив зробила певна палітра. Якщо ж вам хочеться не просто подивитися, що зробила певна палітра, а відключити цей ефект, то достатньо натиснути на Alt, тоді кожне маленьке око змінюється на тумблер, і цим тумблером можна відключити ефект. Друге, і дуже цікаве, і дуже потужне, це зменшення шуму з використанням штучного інтелекту. В цій області ми бачимо, що нам потрібен новий інструмент, який називається Denoise. Ось він. Він використовує штучний інтелект. Отже, натискаємо на нього, він пропонує свою версію видалення шуму, особливо увага до деталей. Всі контурні контрасти та довгі деталі, вони залишаються недоторканими, а шум видаляється. В лівому верхньому куту ми бачимо, що в результаті роботи Denoise з використанням штучного інтелекту ми отримуємо нове зображення D N G і, в принципі, можемо повернутися назад до бібліотеки, щоб порівняти два зображення. Оригінальне зображення, яке ми отримали завдяки шумовидаленню. Ще одна цікава можливість – це використання нового пресету. Велика кількість адаптивних портретних пресетів існувала і до цього квітневого оновлення. Тут з'явився так званий полірований портрет, що дає нам можливість застосувати велику кількість масок, які значно покращують вигляд моделі. Нові риси з'явилися також і в масках. В масці, якщо штучний інтелект знаходить присутність людини, раніше він шукав і знаходив окремі частини тіла, але зараз він знаходить так, також і волосся на обличчі та виділяє в маску одяг. Спробуємо зробити одяг темніше, холодніше, ну і трошки змінимо колір. Да? Тобто таким чином можна дуже швидко змінювати кольори одягу нашої моделі.
Також в масці з'явився інструмент крива, тонова крива. Тобто ми можемо тонко не тільки змінювати тональність в різних зонах маски, але і застосовувати кіношні спецефекти. Тож, мені здається, що оновлення принесло нам багато корисного.